Привіт, друзі! На зв'язку KoloNisT. Steam щодня випускає багато нових ігор, але які з них справді варті уваги? Особливо, якщо вони безкоштовні. І я тут, щоб все з'ясувати. Погнали! Перша гра на сьогодні — це Demon Dice, це як монополія. Але що відбувається в грі, дуже важко зрозуміти. Виникає багато питань, наприклад, чому ворог починає з чотирма мільярдами, а я з трьома. Купуються клітки, на яких навіть ніхто не був, потім я навіть став першим, але програв все за один хід. Дуже швидка гра. У грі Bane of Darkness кровосіся вкрав нашу дівчину, і ми вирішили знайти іншу. Кінець. Стоп, хто взагалі писав цей огляд? Переробляй. У грі Bane of Darkness вампір краде дівчину героя. Але добре, що він був мисливцем на вампірів, тож вирішив в одного штурмувати замок. В ньому сімнадцять кімнат, які охороняють різні вороги. Але герой був доволі сильним, а ще й прокачувався по проходженню кімнат. То за хвилин десять був вже у вампіра, але тот втік, а герой пішов додому один. Наступна гра Power Fantasy. Це roguelite action, де ми обираємо героя і намагаємося вижити проти нескінченних орд ворогів. Усі бої проходять у форматі динамічного бойового шутера, де ти постійно рухаєшся, ухиляєшся від атак і збираєш ресурси, щоб ставати сильнішим під час забігу. Кожна сесія – це виклик. Спочатку ти потрапляєш на локацію, де на тебе негайно накидаються хвилі монстрів. Вижив – добре, але справжнє випробування чекає наприкінці. Бій із босом, якого потрібно долати, щоб відкрити нові локації і продовжити прогрес. Спочатку гри є три класи: маг, за якого я грав, кріолучник та мечник. У процесі проходження відкриваються нові персонажі, що дозволяє поступово розширювати ігровий арсенал та вибирати стиль, який найкраще підходить користувачу. У грі представлено шістнадцять питомців, дерево навичок, також дуже багато досягнень. Рекомендую пограти всю гру, бо гра насправді прикольна. Далі The Silence After. Це горор гра від першої особи, де гравець отримує сигнал тривоги і має вижити в постапокаліптичній реальності. Головна механіка гри полягає у сприйнятті світу через звук і візуальні підказки, а не стандартне бачення. Гравець фактично сліпий. Ця система створює унікальні відчуття вразливості та напруги, оскільки гравець не бачить ворога прямо, а лише відчуває його через сенсорні підказки. В цьому горорі стелс є важливою складовою. Пряме зіткнення з ворогом часто призводить до смерті, тому гравець повинен ховатися, обирати маршрути та планувати своє пересування. The Silence After варто спробувати, оскільки гра пропонує унікальний горор досвід із високою імерсією через звук і колір, створюючи напружену атмосферу та психологічний страх, який змінює звичайний досвід жанру. У грі Testimony of Shew: Depths of Sheol ми граємо за демона, який спускається у темні глибини Шеолу.
Гра цікава тим, що поєднує два D платформінг із точними стрибками та ухилами і три D елементи оточення, які створюють глибину світу та атмосферу. Демон проходить через пастки, ворогів і складні рівні, поступово відкриваючи нові здібності. І знов китайська гра. Зараз ти побачиш шість скрінів гри. Але саме цікаве, що це шість різних ігор. Хтось злив код у інтернет чи що? Наступна гра виглядає круто. Екшен, аніме дівчата, перестрілки. Що може бути краще? Напевно, тільки онлайн у грі. Він, звісно, не нульовий, цю гру грало одночасно тридцять сім людей, але коли я записував, вже не було такого онлайну. Ця рубрика в мене є пробна, тож кожного випуску я щось міняю. В наступних випусках я буду приділяти більше уваги гідним іграм, як Power Fantasy та The Silence After, а ігри, які прохідні, буду поминати тільки назву в кінці. Приєднуйся до мого telegram-каналу. Непогані ігри є в описі. А з тобою був KoloNisT. До зустрічі в нових колоніях.